Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. В десятій годині вечора відбулася закрита нарада в одному з силових корпусів столиці, куди таємно зібралися провідні генерали, представники спецслужби і ключові олігархи. Ініціатором зустрічі виступив Микола Патрушев, колишній секретар Ради безпеки Російської Федерації, який у закритих розмовах аргументував необхідність термінових кроків щодо припинення активних бойових дій і відведення значної частини угрупування. Це звернення було адресоване безпосередньо до вищого військового командування і фінансових бенефіціарів. При цьому його позиція опиралася на оцінку втрат, логістичну виснажливість і ризики збереження керованості збройних сил, пише телеграм-канал «Топор Помсти». У залі прозвучали конкретні пропозиції сформувати тимчасовий координаційний центр з представників Міноборони, Ф С Б, Росгвардії та керівників ключових військових промислових підприємств, негайно розробити етапний план відведення контингенту у визначені райони ротації, забезпечити контроль над стратегічними арсеналами та ланцюгами постачання для запобігання втратам і несанкціонованому розкраданню матеріальних ресурсів під час маневру. Було вирішено, що до виконання плану допускатимуться тільки підрозділи, які пройшли контроль готовності і мають чіткі маршрути з прикриттям П П О та розвідкою. Патрушев особисто ініціював процедуру перевірки лояльності командирів, визначено блокуючі кроки у разі спроби саботажу з боку вищого керівництва. Збережено механізми швидкого блокування центрів прийняття рішень, які могли би перешкодити відведенню. Частина генералів висловилася на негайну передачу повноважень щодо військового планування та тимчасово коаліційного органу, мотивуючи, що це потребою уникнення подальшого зниження боєздатності. Дискусія стосувалася також гарантій безпеки для верхівки політичної влади під час процесу передачі функцій. В доповненні до військових заходів обговорювалися економічні і кадрові преференції для олігархів, які погодилися підтримати операцію. Реальність підготовки відведення відобразилася в провладних рішеннях. Визначено коридори руху для основних груп, створено вузли наповнення евакуації, підготовлено мобільні ремонтні та паливні енергетичні підрозділи для супроводу колон для прикриття. Використовується багаторівнева колона для прикриття, моделі розрахунки П П О в глибині, автоматичні ротні загони та флангах дистанції РЕБ для прикриття каналів зв'язку і створення фальшивих цілей. Забезпечено протокол передачі вогневого контролю між підрозділами, щоб уникнути прямих контактів під час маневрів і зменшити ризик дружнього вогню. У столиці відбувся політичний супровід. Олігархи, запрошені на нараду, отримали гарантії стосовно збереження їхнього майна і бізнес-інтересів в разі зміни форм управління. Погоджено механізм фінансування операційних витрат на перекидання і розміщення контингентів. Було ухвалено також рішення про інформаційний супровід, єдина версія для державних каналів і окремі закриті повідомлення для міжнародних партнерів з проханням до них сприймати політичної деескалації Та гарантувати безпечний вихід угрупування з театру бойових дій. Путін опинився в ізоляції. Ключові керівники силових структур, які раніше координувалися через адміністрацію президента, у приватних розмовах визнали, що виконувати подальші радикальні накази вони не будуть, якщо це загрожує існуванню армії. У підсумку ухвалювали політичне рішення про ініціювання процесу тимчасового відсторонення президента від безпосереднього контролю над військовими операціями. Передача повноважень стосувалася лише оперативних аспектів бойових дій і організації безпечного відведення частин. Це рішення було аргументоване як внутрішній надзвичайний захід для збереження державного апарату і мінімізації подальших втрат. Висока таємність операції супроводжувалася системою контролю за комунікаціями з обмеженим доступом до зашифрованих ліній, поміжними кодами, верифікованими аутентифікація і фізичними блокадами доступу до ключових центрів. Було зафіксовано заходи з закриття аеродромів для великих переміщень, використання водночас відволікаючих ударів у прикордонних районах і розгортання додаткових сил внутрішньої безпеки в столиці, щоб попередити можливі акції прихильників чинної влади. Що ж, ініціатива, що виходить від Миколи Патрушева, показує типово для силового блоку логіку, пріоритети збереження армії і інституційної цілісності над персональними інтересами окремого лідера. Перехід повноважень щодо оперативного управління до коаліції генералів і силовиків створює тимчасову стабільність у військовому вимірі, але водночас запускає процес реорганізації політичної влади, що має довготривалі наслідки: перерозподіл ресурсів, зміну систему кадрових преференцій і нову архітектуру взаємозалежностей між силовими структурами та елітою. Наслідком може стати як швидке зниження бойової напруги, так і на лінії зіткнення і довготривалий період внутрішньої конкуренції за контроль над ключовими системами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.